Що ж, наступна частина не заставила на себе довго чекати. Сьогодні ми нарешті почнемо робити перші кроки до нашої масштабної цілі. Та перш ніж ми почнемо, не забудь поставити лайк під цим відео та підпишись на канал. Ну і ще можеш написати комент. Зараз або після перегляду цього відео. А ми починаємо. Ви там по якомусь своєму сценарію й**те чи що?
Sorry.
А я взагалі до нього якось...
Так ти ж його скинув.
Я скинув сценарій?
Ну да.
Ну так, Ярику, а мені не скинув.
Коли це я тобі сценарій скинув? Чи я про це не знаю?
Кидає сценарій, а потім сидить,
А що?
Ага.
оправдується на відео, що нічого не скидував.
І я... Я.
То це, це все не подстава, що ми це все робимо.
А ти прям як знав, що я тільки-тільки запис включив, да?
<laughs>
<laughs> Так що у вас за сценарій там вообще?
Ну, ми будуємо оцю штуку, розйобуємо і будуємо щось нормальне.
Розйобуємо її.
А, ну так воно так і мало бути і без сценарію.
Да. Ну, бачиш, Саня, що я казав, що все по сценарію.
Ну.
Ну, в принципі, все по сценарію, як сказати, усному, да?
Мгм.
Подискутувавши на тему, як все ж таки ми будемо робити наш перший бур, ми почали його потроху зварювати.
Ти там це сидиш, а?
М?
А? А? Хуй там сидиш?
Що?
А де Ілля?
То я? Іду?
Сидить, не запаюється.
Ага. Що, треба помощь запаяти, да?
Та ні, у нас ресурсів нема.
Ну вот.
Нема ресурсів, запаяли колесо.
Не?
Саня,
М.
я предлагаю замість ракети запустити мотоцикл.
Він тільки для дефенсу нормально підходить.
Дефенса ствол, ствол, типа, закрить, да? З собою.
Угу. Ловити буду снаряди. Блін, це ж реально як в танках оці от маленькі тачики, які ловлять снаряди хер зна чим. <laughs> Це буквально воно.
Ви мені зараз нагадуєте, от я на вас дивлюся, да? І пам'ятаєте той мем з людиною павуком?
<laughs>
Надо, я не такий, як він.
Ну все, перше колесо є.
Уха, їдем?
Вже можна їхати.
сто комп'ютерів, що?
Це де?
Єба! Та на кокпіт.
А, я думав, тут серверну хочу відкрити.
Я, ви помните? Я не знаю, це може я такий тільки. Коротше, були якісь такі лего-набори з цим, з якраз з цим всім подзем, подземним, там якісь монстри були. От я, я це, я це помню, от воно мені за це нагадує.
Ні.
Я, я навіть не можу знайду.
У моєму дитинстві Лего було таким простим.
Машинки просто собирали і все. Хоча ні, ще були замки якісь прикольні з мостиками.
Мгм.
Вонючі.
У моєму дитинстві ще було совєтське Лего, яким я собі руку наскрізь пробив.
Уя, блядь.
<chuckles>
Сурове Лего.
Сурово.
Да.
Мгм.
Я знаю, що ще був прикольний конструктор, знаєш, типа із е, такий металевий він був.
Ну ось, я про нього і кажу.
А, ну він був прикольний.
Не, мене, кстати, теж є десь багато.
Ну так.
З моменту, як ми почали зварювати наш міні-бур, Пройшло не більше двадцяти хвилин, і він вже був доволі близький до фіналу.
Нормально. Не дамажить нічого.
Ну що ж, батареї запаяли, чи як він працює?
Я не знаю.
Це, подожди.
<laughs> У мене таке ж питання. <laughs> Як він працює.
Так, креатив хто не виключив?
<laughs>
А.
Де?
Ну ось вона на частині ротора, може вона як.
А, ну да, він же ж від бази сосе, він же ж на ротах знизу. Все, понятно.
А. Тих, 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 тих. Ну тебе колеса деякі навіть не касаються платформи.
Ти думаєш, ці колеса були побудовані, щоб торкатися поверхні?
Так а нахуй вообще їх тоді построїли?
Щоб він, вони пихали мене. Та вони ж не торкаються, він же ж нормально став.
Ну, у тебе до лі... праві колеса просто в повітрі.
А, <laughs> подожди, а як ти додав їх? Ні, ну це ви хорошо уточнили.
О, бач? Піднявся навіть корпус трохи.
Тільки це треба було... Тільки це треба було раніше уточняти.
Тепер у тебе праві колеса нижні,
Колеса.
Тебе, да, права подвіска вища.
нижче нижні.
За, я бачу це. Ну я ж да не черкаю, да? За мою стать. Да, я стою, я їду.
Угу.
Ти хочеш там стоять?
Почекай. Ти! Я банан їм!
Ну, може ти відійдеш?
Ну так я не можу, руки зайняті.
Ні, диви, він ел ка емом пробурює вже майже під себе.
А ПКМом?
Мгм.
ПКМом він за тут виграє яму, яку ми манали потім розривати.
Підійми тільки вище, набагато вище П К М.
Тих. Тільки от є проблема. Бачиш, типу, він посередині буре, і він не може проїхати, він свою ширину не може бурити.
Так, щоб їхати, П К М треба.
Да, да.
Я думаю, там вистачить якраз.
Угу.
Саму гору підійми.
Єба! Що нахуй?
А что случилось?
Откат.
Ну, ми будуємо цю штуку, розйобуємо і будуємо щось нормальне.
Розйобуємо її.
А!
Все по сценарію, Ілля. <laughs> Все ж таки щось там він, мабуть, дамажив.
Питання, а як?
Откат.
Чому? Через що?
Е, шарнір.
Як же він епічно взорвав, прям посередині. <laughs>
Місця мало під шарнір. Я хотів шарнір приподняти, поняв? Він піднявся занадто різко і в'їбав по
Так. Ага.
М.
цьому, і його всередину вжало.
А. То есть ти ним рухав во время буріння, правильно?
Ти не налаштував шарнір?
Да, ну неважно, во время буріння то мона, просто що шарнір занадто різкий, в нього поняв, якщо я можу
<clears throat> Понял.
Короче, он своей палкой ебанул по себе сам, очень охуенной скоростью.
кожен... Я, якщо я можу... Ні, ні, ні. Не по собі.
Да-да.
Не по собі. Він піднявся.
М.
Е...
А, да, инерция.
Так, все, заходьте, але вам треба буде колеса перенастраювати опять.
І виходить, що Короче, не можна зараз е, по кнопками нажимати, треба ручками там все водити,
Йоп.
Ага.
інакше просто можна взорватися.
Я зрозумів.
А можна просто швидкість йому поставити. Ну, у тебе тут швидкість один тридцять вісім, ти що, знущаєшся? Там треба нуль.
Це не я ставив, якщо що.
Так а ж ти ж сів, блін, керувати, кажеш, дай я тут сяду і поїхав.
Я колеса якраз настраював, я дивився, як вони їдуть.
Сів і поїхав.
Що ти до мене дойобуєшся, блядь?
Ну, так ти почав бурити вже.
Що ти до мене дой... Що ти до мене дойобуєшся, блядь?
Так, тихо там. Стій!
Це що, блядь, було?
Ти
Ем, а, це ти нижню цю платформу трошки роз'їбав.
За що чого? Він, він вообще їхати не хотів.
Ну, значить, десь текстурами в неї впирався. Ну, воно ж не просто так зроблено. Тихо. Ти якось стартуєш, бачиш, ти морду піднімаєш. Тебе зараз жопа, як будто перев...
Я не стартував.
Це він сам?
Я шарніром якраз оце, що Саня змінив.
Ага. А, ти це шарніром рухаєш? Ну тепер понятно, що він реально рванув, ти розумієш, воно прям...
Вот именно. Він так не має бути.
Воно прям його ж кидає. Ну да.
Хоч ти розумієш, що там нуль
кажеш.
Його кидає.
нуль нуль один швидкість стоїть.
Угу.
Да, дивись. От, от бачиш, спуска...
А,
спускається вниз, то він нормально, а підйом в нього йде резкий.
Ярік, е, давай кабіну перебудовувати термін.
Що? А-а-а.
Він чіпляється об кабіну.
А ти думаєш, що вона ззаді не буде ціпляти?
Не мало би. За, побачив?
Ну, давай попробуємо.
Ох!
Ні, все одно, бачу, бачу, пригає, що він так
Єбать. Угу.
Бач,
резко вверх.
наш гіроскоп нема.
Тобі ж вниз то він нормально, а вверх то він ще так резко.
Угу.
Я нахуй засну.
Піднімається. Все, нормально піднімається. Тільки трошки бур вирівняй, бо ти вже криво пішов.
Оп, от, уже проїбався по кнопкам.
Да. <laughs> У нашому минулому проходженні я буром займався, тепер Ярик.
<laughs>
Короче, блядь, будеш крутитися ти мене не нуль шість, а не нуль нуль шість, а будеш нуль шість крутити.
ноль ноль шесть, нихера себе вы поставили. Я даже так не ставлю.
Це агент Шарнір нуль нуль шість.
Та воно подивись, як воно вниз опускається довго, ну йоме.
Зато безпечно. <laughs>
Ну, і що?
Камінь скине з себе.
Скільки камнів ще заробили?
двісті тисяч.
Ну, нормально. Так, дивись, то що, давай тоді попробуй по кемам пробитись вперед, ми потім підставимо платформу під низ, і ти далі так поїдеш, і будемо підставляти потроху.
Ні, тільки на- набагато вище підіймай.
Давай спробуємо, да.
Він піднімається півгодини, я ж піднімаю, ну ти сам бачиш.
Ну, зроби швидкість більше, давай я тобі зроблю.
Ой, бля, почти, сі, сі, поки не роби, дай я збережусь.
Якщо що... <laughs> Якщо що, я не, не винуват.
Тепер роби. Тепер роби.
Та все нормально буде.
<laughs>
Я йому на в два рази просто підніму.
Окей.
Що, так хватить, як думаєш?
М, давай спробуємо.
Ну. Бля.
Єбать.
Я кажу, максимально високо треба.
Ярик, надо ще вище. <laughs> Надо ще вище. Ви що, лупанулись, серйозно?
Мені здається, у мене мод був послабіше.
Тих, тих, тих. Не провались, главное.
Стій, стій.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, ну можна, в принципі, пробувати зараз далі вперед боритись.
Що у нас на базі монітор просто стоїть посеред бази?
Це взагалі питання. Ілля там кеску грає.
Ти правою кнопкою?
Правильно.
Ну да, да, да. Він, бач, потихоньку. Виміряємо якраз цю відстань, де має стояти шарнір.
Ні. Ну тут все одно треба буде цим блоки ставити, бо без блоків воно не поїде.
Конечно, конечно. Це буде полуавтоматика по-любому якась.
Мене просто напрягає, що трохи погано викапується навколо колес.
Давай, давай. Угу.
Там, там де колеса, воно погано коп.
О, плюс-мінус можна ще трохи нижче, ну в цілому ось так. Сань, як що скажеш?
Типу він сам все одно не буде в свою дірку нормально заїжджати.
Да, да, да. Да, да, да.
Нам треба блоки ставити, щоб воно було рівне.
По-любому будемо ставити їх, да.
Тільки дивись колесами платформи не з-
Угу.
Подождіть.
Так як би так красиво камеру поставити, щоб вас знімати в таймлапсі?
Зайдіть в красиві скріни.
Все, Ярик поїхав.
Я, конечно, ні на що не намікаю, але у нас якийсь бур хуйовий получився.
<laughs>
До речі, якщо що, ми не просто копаємо прямо. Ми буримося прямо до мітки, де розташований лід. Він являється нашою першою ціллю для успішного виживання. Не, ну виглядає це дуже круто.
Стій назад, Ярі! Ти куди?
Угу.
Я казав.
сто метрів прокопали, осталось ще кілометр двісті.
І що, він буде просто переміщатись сам?
М, ні, проектор ти будеш переставляти. Але ти можеш зробити так, що на проекторі ця підлога буде дуже-дуже довго, поняв?
А, а, такий великий тунель, і ми майже нічого не проїхали.
Ну як нічого не приїхали? Ну-ка, хвилинку, дай я включу мітки. А, а, кстати, реально. А я. Подожди. Ой. Тихо, больно, їбать.
А ти наша подача.
А, я думаю, що мені больно, а це я скафандр відкрив случайно.
Кілометр двісті.
Серйозно? Ми реально так мало проїхали?
Ну я ж, я ж кажу, треба все автоматизувати, бо я вже задовбався.
Ахуєть. Ні, по-любому, ні, ну так ми до льоду доїдемо, там далі вже все собі піде. А так як перспектива боритися власноруч на цій тарантайці цілих тисячу двісті метрів нікому не посміхалась, то всі благополучно злились. Хто гуляти з псами, хто пішов просто повечеряти. Ну, а я тим часом знайшов собі жертву. Так, Ілля, у нас є важлива місія для тебе. Дивись, ти будеш зараз їхати цим буром, нажимати по КМ і їхати прямо. Давай сюди до бура.
Подожди.
Я і жду. А я буду ставити тобі цю платформу під низ, щоб ти не Цей самий. Не провалився. Що ти хочеш написати там? Ти хочеш малюнок якийсь зробити? Так, синій екран. Що, вінда злетіла? Якісь цяточки мількають.
Блять. Подожди, подожди. М.
Невеличкий спойлер, нічого не вийшло, тому ми просто пішли бурити тунель далі. Сильно не газуй, просто тримай ПК, ми погнали. О, стій, ще трохи вперед. Ч-ч-ч-ч-ч. Ні, ти можеш назад не здавати, стій. Нормально, ти поки на межі. Стій! Фу, відійдь назад. Давай, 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 давай. Ой, все хорошо. Ну і в таких спартанських умовах ми все-таки вирішили проборитися до самісінького льоду. А я нагадую, це цілих тисяча двісті метрів. Тому це було дуже довго і дуже нудно. Якщо чесно, дивлячись по запису, це було, напевно, години три-чотири, і це тільки мінімум. І це був дійсно жах.
Ти від цього прожектора тінь на всю кидаєш печеру.
Угу.
Такі текстури, ніби там вон щось є.
Ніби там якісь ресурси, да? Да, да, да.
Може там льод?
Ні, це камінь чисто.
Та нема, я дивився, понімаєш?
Да, це камінь.
Вони мене вже мучають.
Ти якщо подивишся, вони, вони, от ти біжиш, да, і вони по стінці тут просто з лівої частини,
Я це бачу.
М, Так вони от з лівої, а не з правої.
їх тупо скрізь. Вони повністю, бач, ти біжиш і зліва вони повністю, все. Вся ліва сторона забита цими.
Угу.
Їде бандура, їде, бля, диви, диви, диви.
Хулі по, по, хулі по тонелю бігаєш. Не, знаєш, що це мені нагадує? Я не дивились «Світ на виворіт», там, де він е, в сольовій шахті катався? Там, короче, бух теж був, типу, вони шахту пробивали, починали шахту десь там на заході копати.
Ні. Угу.
І там от <laughs> похожий чимось бух був. Для того, щоб шахту пробити.
Фух, ну шістсот тридцять метрів осталось.
Ага.
Чисто така бригада їде, бля. <laughs>
Поверненням.
Кстати, реально, диви на прожектор, просто тінь яка огромна. Як будто тунеля не існує.
Да не, смотришь на решетку нормально.
Угу.
Добувши ресурсів, які вже закінчились на базі, ми вирішили відправити бур назад на прориття тунелю. Поїхали.
Е, хто со мною туди? Я вас подкину. Пішком, пішком назад побіжу вже, ладно.
<laughs>
А там мопед стоїть.
Ні.
Ярик, зачем тебе камера? Зачем тебе
Але я б і не
Пиздец.
камера?
побачив все одно. Д Т П, оформляй!
Бля, и, кстати, мопеду вообще похуй. <laughs> Реально Д Т П.
Я сказав,
Тупо.
я сказав прям вчасно. Він якраз встиг
Я би не встиг
Да.
під'їбати.
нажать.
Ти чисто йому тільки зніс крило, все.
Я чис Блядь.
На.
Це мопед чи це текстура?
Мопед.
Мопед.
<laughs> Я трохи хотів на стінку заїхати і трошки не вийшло.
<laughs> Чекай, як це в, в боулінгу називається? Пол чи...
Страйк.
Ні, ні, страйк це коли ти все збиваєш кеглі. А це як називається? От коли, знаєш, шарик закатується, ну, типа, в стінку.
Ні, я то його перегорнув. Просто об'їв його.
Я, я то якось маю ще приїхати, да.
Угу.
А що, ти не можеш проїхати?
Давай, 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 давай.
Колеса підійми.
О!
Ярик.
Єбать ти геній, Сань.
Є результат.
Піднять колеса, це ж так легко, коли вони, сука, на максимум вже викручені.
Мені цікаво, дивись, Ярик. Можна вже, вже вліво повертати, як думаєш?
Дивлюсь.
Блоками?
Під сорок п'ять би градусів уйти, да. Але тут, а...
Так, злізься з керма, або все.
Вже.
Ну, ні, так, так і зробимо.
Бух тільки піднять.
Зараз, типа, цими зробимо.
Бух тільки не забудьте підняти.
Угу. Тобто ми зараз зробимо поворот цей.
Саня!
На.
сорок п'ять чи скільки там градусів вийде.
Ти ще не поїхав.
Я, блядь, вже приїхав.
<laughs>
<laughs>
Угу, угу. А Ельфка чилить. Ну, а поки наш печерний автодор ставив дорогу та бурив тунель до льоду, наша інженерна група, яка займалась проектуванням нового більш автоматичного бура, почала трішки нагліти.
Камінь, камінь від вас іде? Не йде. Все?
Якби від нас йшов камінь, тип, ми б, ми б ще і, і
А, а Вы бы заебались.
Йой!
половини дороги не зробили.
Да, вы бы заебались бы приезжать.
Я бачу, що Саня щось хрест остановився.
Е?
Да, я трошки підроз'їбався. Ні, ну у нас є ці вітрогенератори, вони щось же генерують, тут без енергії ми не залишимось.
І сонячні панелі у нас є.
Ну, не залишимось, але в якийсь момент ми будемо явний дефіцит її відчувати.
Ну да. Тому ми і до льоду буремося, щоб цього дефіциту не було.
Ну, от іменно. А ми все робимо херню, щоб бухить просто кудись прямо.
Угу, правильно. Так, все, я готов. Ой, їбать. Льош.
Да.
Ой, я можу запаювати прямо звідси, як удобно.
А ти, ти не чувствуєш, що нам треба трошки назад здати? <laughs> Народ, у нас проблеми.
Ну, ага. Що, приїхати до вас порішать?
У нас водитель трошки долбоёб.
О!
Отак от Андрій взяв і наговорив на статтю.
Не знаю. А ти не замітив навіть. Бля! Шо нахуй?
Щось взорвалось, Сань.
Я в текстури впав просто.
Де?
Ні? А що так зафрізало?
Не знаю.
А, Сань.
Ай!
А я просто сквозь текстури пролітаю.
О, то тепер заходити, наверное, тільки надо вже.
Що?
Чи всі?
Що, викопать тебе, водитель?
Що у вас там сталося?
Я просто не хочу за... Я вийду, просто я не хочу за мощність на всю піднімати, щоб я зараз не робив кувирок триста шістдесят.
Ну да. Давай, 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 давай.
Бач, хаве колесо захавається.
О, о, о. Ой, хорошо.
Молодець.
Бачить, блядь.
Так, я їду вам на допомогу.
Не надо вже, я все порішав, Сань.
Та я вже їду, вже їду.
Пластины привези.
Ні.
Вже не їду.
<laughs>
<laughs>
Я, короче, все, що з проєкту грав в коннектор.
Так, коротше, щоб ви понімали, ми десь почали скільки в п'ять, плюс-мінус.
Угу.
Зараз вже майже дев'ята, і ще осталося двісті п'ятдесят метрів до льоду. Ну а поки ми доходили до фінішної прямої в нашій подорожі до льоду, наша інженерна група сповістила, що їх новий бур уже майже готовий.
Компоненти, Саня.
От так завжди воно, Ілюш, бачиш, ти сидиш, ти строїш, да? А тут прийде якась
Да, да.
Нема.
наномашина, яка тебе замінить, нахуй, і ти вже не нужен.
Да-да-да. И ты и зна и жалко, типа, знаешь, такой старичок, который про проложил дорогу, я не
<laughs>
Да, да.
знаю.
Та я цей тунель сам строїв! Шість годин тут сиділи, єбашили, блядь!
Що, Сань, фул? Фул? Ми запаяли.
Щоб ви!
Поїхали.
Я...
Їдем?
Почекай, я копію другий роблю.
Пока е пока доедут.
Угу.
Та за дві хвилини.
А через сколько это этот лёд?
Пацани, ви як ті кадировці, да, ніяк доїхати не можете.
Ща уебут совсем, мне пиздец.
Ми, блядь, ще не поїхали, що за...
<chuckles> Ну, эт этого
Ярік!
Да.
старичка, он он
Угу.
Ми не доробили.
мень он компактней.
Що?
Ось, дивись.
<chuckles> Андрей, продолжаем.
І нахуй.
Ага.
<laughs>
Ні, Ілюх, у нас поки ще рано заміняти. Цей штучний інтелект, він ще, він ще тупий, він ще не готовий.
Ти що, вже побачив? Ви там його бачите вже по детектору цей льот?
Хули нет? Я не знаю, да, у меня нет.
У них детектора нема.
А что это сверху, Андрей?
Нам конструктор бюро детектора не дало, да.
Серйозно?
Андрей, сверху сверху сверху.
Що?
Піздець, так вони без нас його і не викопають.
А, це льот! Єбать, <laughs> льот!
Лёд лёд лёд.
Льот!
Не, знаешь, я я смотрю я смотрю наверх,
О, ви прям вдома викопали?
Да?
понял, и вижу с какую-то херню.
Ну вот льот, блядь.
Хорош.
Все.
Лёд.
Ні.
Я б тобі дані помигав би. Но нема.
Єбать, здорово, пацани.
Нема цієї дороги.
Та хтось дорогу мало робив.
Понял.
<clears throat> Ми за, заново прокладаємо дорогу, все.
Ну, якби ж ми знали заранее. Понял, понял. Ну і так як ми все-таки докопалися до льоду, хлопці вирішили затестити новий бур та доїхати до жили, щоб трішки його назбирати та відвести на базу. Ну і ще розширити тунель під новий транспортний засіб.
Я намагаюсь на ньому капнути, воно не дістає.
Ще один поворот, та ви що?
Та все, все, приїхали вже.
Це вже фінальний. Угу.
Ярік, воно не Треба поршень.
Це вже конечно. Ну все, я тут все.
Поршень сюди.
Ну, а от тут я, кстати, стався.
А я питав, а ви поворачувати як собираєтесь?
Так чуєш, ми вже три поворота пройшли, тебе не напрягає?
І, і то, прикинь, ну я робив повороти, сам бачиш, десь градусів п'ятнадцять. Я їх не робив великі. Жорсткі.
Так чуєш, ну ми пройшли вже три, останній один остався.
Короче, Ярик, збирайте льод.
Ну да.
Я копаю. Я не знаю, він, він не хоче швидкість собі збити.
Ага. У нього є якась тактика. У нього є якась
<laughs>
Блядь.
тактика.
Як йому удобно тут їздить, це жесть просто. Взяв його і їхав.
Блядь! Що тут дирка?
Ну і...
А хто зірвав дирку, реально?
Ну що, я не знаю.
То щось зірвалось.
Не я.
Десь, ну Саня хоче на цій здоровій хуйні копати.
Яка
Дай Сані руль, хай копає.
А я, блядь, то й кажу, що н- треба окремий бур, щоб вгору і вниз можна було.
Ну вот, у нас є бур на шарнірі. Ти до шарніра під'єднуєш поршень, все.
Ну, під'єднай. Ну, це тимчасове рішення.
Ну, звісно, тимчасово, я ж не кажу на постоянку це робити.
Давай. Бля, який же він косий. Ну, як оці от, знаєте, старі якісь вантажівки, які перекосили, і вони отак от боком їздять.
Угу.
Уже рессоры не вы не выдерживают. Ну всё.
Ярик, опускайся.
Подожди. Всё, подключайтесь, подключайтесь.
Так, яка там кнопка?
А!
П.
Парк.
А, просто паркінг, понял.
Ага.
Все.
Льот, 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 льот.
Ура! Перемога буде!
<laughs>
Ты пойми, всё это делал старичок.
Угу.
Новичок нихуя не делал.
Що, він, він чисто цей, на подсосі, бачиш, зараз льод зараз нахаває.
Слышно, блядь? Хто хоче подихати, сідайте і не вийобуйтесь.
Ну, треба весь льод, льод звідси викопати, а потім думати, що далі робити.
До кобальта копатись. У нас там в чотирьох кілометрах вже є ціль.
Ну да. В кілометрах?
<laughs>
Сколько скока?
Звідси в трьох кілометрах, вибач.
Єбать, Ілюш, хай вони цим роблять, хай вони цим займаються.
Да, мы и так проебались.
Ну так ми ж його для цього, блядь, і побудували.
Ой, ну да, по факту.
Ебитесь.
Ні, ну тільки дивися, у нас дорога метрів на двісті п'ятдесят.
Бля, я тепер хочу, знаєш, що зробити? Я хочу поставити це на ротор, на шарнір і на поршень цей бур, і стояти на одному місці, просто це все викапувати. Щоб добувати ліс, в мене треба весь камінь скинути, блядь. Бо я ж забитий камнем.
А що ти його не скинув?
Бо Ярик мені його назад перекинув.
Ну, <laughs> я думав...
Хорош, Ярик. Два очищувачі стоїть.
Ні, так дивися, в мене камінь то остався. Я думав, вони на базу поїдуть, скинуть, а я розвернуся і будемо дорогу ложити. Я ж не думав, що...
Так а як ми нам треба камень, щоб він робив ці панелі?
Та у мене камню, бля, пів бура. Якого пів, весь бур камню. Знаєш? У мене енергії немає на льот.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Ви падаєте.
Андрей, возвращай, возвращай.
Воу-воу-воу.
Ви падаєте.
Да що ти кажеш, бля?
Опускай бур. Ну, в плане, чтобы он вниз шел.
Ні, підніми передні колеса.
Чё-то моя...
Ти зараз можеш наїбнутися, кстати. Зараз він е, з камню все йде, і ти наїбнешся.
Не, он слетит. Нормально все. Опускай. Так, заблокирован, окей. Андрей, мне кажется, он на это не рассчитан.
Ну,
Понял?
Да.
це готово тут, в принципі.
Тобі не кажеться.
Звісно, він не розчитаний, він камнем забитий. Знаєш, знаєш, так, він би всю масу переймав контейнери. А так контейнери забиті, через що вся маса йде в бур просто. От і все.
Ні, ну так подожди, в тебе вся маса тут вже в контейнерах є.
Да, і тепер і вся остальна пішла тепер в бур, і тому його перевісило. Тобто треба зараз з, з, все просто звідси забрати речі. Лишні. Бо в мене бур забитий. Ну, ладно, хай, хай буде бур витягнутий повністю, бо інакше я не зможу.
Приплили?
Поки будем так, поки його поки не розгрузять бур.
А як його розгружать, блядь?
Я хуй знаю, як його розгружать, блядь. І щоб вибратися з цього скрутного становища, ми просто вибурили велику площу, щоб розвернутися задом, законектити ці два бури та вивантажити все каміння із нашого старенького бура. Щоб розгрузити.
Коротше, тисяча кілометрів, я думаю, вистачить.
Щоб, щоб младшого розгрузити.
Що, ви роз'їбали його?
Да?
Та коннектор рванув, блядь.
Коннектор, кабіна, все рвануло.
Сука.
Можеш на ньому включити притягування? На цьому коннекторі?
Притягування?
Да, да.
А як?
Сила. Ну зайди, коротше, в настройки коннектора, там саме внизу має бути ползуночок.
А, під'єднувач.
А ну.
Е- з самого низу, да?
Да, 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 там ползуночок має бути. Там нуль сто п'ятдесят має бути.
Вимкнено.
О!
Все.
Та я примагнічусь.
Зрозумівши, що малий бур, хто би міг подумати, малоефективний, я вирішив зробити стаціонарну його версію. Та все пішло шкерберць ще й з початку його будівництва.
Габарити розумієш.
Бля.
Кайф.
Класно тільки.
Я не застряв. Чи ні? А камінь встигає перероблю. Звідки ви кобаль взяли?
Іди в пізду.
Я
Я прикиньте сезон, коротше, only від першого лиця там. Літаєш в цьому, only від першого лиця.
Угу.
Готовий на своєму ховері літати від першого лиця.
От, от я, от як я отут їхати маю від першого лиця?
Весь сезон.
Тільки на фан нас.
Бачите, таку маленьку дирочку пляєте. Прикол.
Ну, то так, ми ж ресурси добуваємо.
Угу.
Ні, я можу, я потім прийду назад, я викопаю ПКМом, як надо буде.
А це спеціально, типу, да, така колія чисто для цих колій зроблена, чи як?
Да, да, да.
Ну так.
О.
Ну, вона широка, там ш- дуже широка
Нахуя?
Угу.
колія. То я думаю, тут що хоч прийде.
Нахуя платити більше?
Ну, тільки маленьке, хоча по одній колії поїде.
По факту.
Він то на коннекторі, але, типа,
На коннект. Знизу.
І, о диво, нічого не запрацювало. Робочими були лишень поршні, шарніри ж з ротором послали мене куди подалі. Можливо, щось завагалось, а можливо, хоча неможливо, а точно, в мене просто руки ростуть прямо із сідниць. Та розбиратися із цим я вже, мабуть, буду в наступній серії. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забудьте про вподобайку та коментар. Також можете підписатися на канал, щоб не пропустити нові серії. Та до нових зустрічей!